Акваріум сто двадцять літрів. Вже побороли водорості і тут замітив одну таку класну штуку. Мальок. Мальок гупі. Попередньо самочка, але можливо ще щось зміниться. Дуже активно бореться за своє життя, бо він одненький лишився. Навчився тікати, навчився ховатися. І я надію, що виживе. За ним постійно ганяють рибки. Він постійно мусить ховатися, по-іншому з'їдять, бачите? Він мусить втікти, мусить сховатися.